Вітаю, ви дивитеся Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо по, про підвищення тарифів на газ, світло та воду, а також обговоримо останні перестановки у Кабміні. З нами на зв'язку Олексій Кучеренко, народний депутат України, міністр з питань житлово-комунального господарства України з дві тисячі сьомого по десяті роки. Пане Олексію, вітаю вас. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Олексію, хочу розпочати розмову з останнього повідомлення про те, що уже в квітні очікують на здорожчання тарифів для українців. Хочу, щоб ви розказали більш детально, наскільки здорожчують кожна із, із тарифів електроенергія, газ та вода, коли це саме відбудеться, у скільки етапів, а саме головне, от наскільки.
Ну, дякую. Це, безумовно, питання, яке турбує сьогодні, цікавить практично всіх українців. Ну, як мінімум так, давайте шістдесят відсотків, які е, рахують гроші.
Я думаю, війну рахують всі, тому це хвилює абсолютно зараз всіх українців.
Ну, погодьтеся, що є п'ятнадцять-двадцять відсотків українців, яким, по суті, байдуже, який буде тариф, вони зможуть платити будь-який тариф на тепло і на воду.
І вони зараз за кордоном.
Я знаю, про що я кажу. Ні, ну, ви знаєте, я знаю, про що я кажу, тому, умовно, значну кількість, безумовно, і це дуже важливо, про що я вам кажу, тому що дійсно один з варіантів, який вже давно обговорюється, підвищення ціни на електроенергію, він мав би стосуватися ось цих двадцяти п'яти відсотків умовно забезпечених українців, яким передбачалося достатньо суттєво підняти е, встановлену ціну на електроенергію, а решту, так би мовити, не чіпати. Але це один з чотирьох варіантів, наскільки мені відомо, вони там дискусії йдуть за зачиненими дверима. Одразу хочу сказати, це сьогодні не повноваження Верховної Ради, бо Верховна Рада все, що могла, зробила ще влітку. Ми відповідними змінами до закону наклали мораторій до кінця опалювального сезону на тарифи, на тепло і на газ, і на електроенергію. Що стосується води, в якийсь дивний спосіб не потрапило водопостачання туди, то тому там окремо той тариф зараз розглядається. Тому це прерогатива по електроенергії, це прерогатива уряду на сьогодні, і ці варіанти розглядаються саме там. Чому про двадцять п'ять відсотків йдеться мова? Це умовно ті українці, які споживають значно вище середнього споживання, тобто там за п'ятсот-шістсот кіловат годин на місяць. Тобто в такий спосіб уряд намагається заможніх відокремити, ну, від незаможніх, хоча це достатньо умовно, бо, зрозуміло, це і від складу е, родини залежить, і від метражу, і так далі, і тому подібне. Ну, поки що е, різні варіанти, тому ми можемо тільки гіпотези по електроенергії обговорювати, але наскільки я розумію, і те, що я маю інформацію, то ну, це безвихід певний, тому що дуже великий дефіцит коштів на енергоринку, і один з варіантів покрити, щоб енергетики могли виконувати свої зобов'язання, це в тому числі і тариф для населення приводити поступово до так званого ринкового. Це, по суті, те, що від нас і ем ве еф вимагає, і європейські документи, євроінтеграційні, і все таке інше, і що не дуже поспішає робити наша влада, ну, по суті, весь, весь останній період. Але мені здається, що, на жаль, їй таки доведеться це робити. І тому треба вже, мабуть, подумки, по-перше, чесно говорити з українцями про це, бо це ж влада має говорити про це, і президент той же самий, і прем'єр, а по-друге, готуватися до цього.
Угу. А чи варто пояснити українцям, чому саме йде здорожчання, конкретно куди підуть кошти і на що платників тарифів?
Ну, безумовно, варто. Я про це неодноразово говорив. Я про це міг би говорити на ефірі телемарафону, але мене чомусь не не вмикають там більше року, розумієте? Тому що такі відвертості, мабуть, там недоречні, там краще розказувати, ну, якісь там цікаві, такі популістські речі. Ну, давайте я вам поясню на пальцях. Населення України споживає електроенергію, ну, умовно від е, Енергоатому, від державної компанії. Ну чому? Тому що кіловати там всі е, вони змішуються, ми фізично не знаємо, але в балансі це точно Енергоатом, він постачає згідно з механізмом покладання спеціальних обов'язків населенню електроенергію. Собівартість ціни в Енергоатомі е, кіловат-години приблизно складає шістдесят копійок. Запам'ятайте, будь ласка, цю цифру. шістдесят копійок – це собівартість кіловата від Енергоатому. Він значно дешевший, ніж собівартість від теплової станції, е, бо там буде, мабуть, і гривна п'ятдесят приблизно собівартість електроенергії. І, і зелена так само. А тепер дивіться. Реальна ціна, за якою зараз продається як товар електроенергія населення, приблизно складає п'ятнадцять копійок, в, але в різних регіонах по-різному. Я розумію, що зараз українці кажуть, ти що, Кучеренко, ти що, не розумієш, ми ж доплатимо гривню там сорок чотири, гривню шістдесят вісім. Так зрозумійте, будь ласка, ми з вами, коли платимо за кіловат-годину, ми платимо за кіловат-годину як товар, оці умовні п'ятнадцять копійок. Ще туди додається тариф Укренерго, це високовольтні мережі, це приблизно тридцять п'ять копійок. Ще там є надбавка п'ять копійок і приблизно біля гривні це собівартість розподілу послуги, тобто це вартість по мережах обленерго.
Ось якщо ви все це просумуєте, то у вас приблизно і складається оцей там гривня сорок чотири, гривня шістдесят, бо в різних областях по-різному цей тариф може від дев'яноста копійок до гривня тридцяти, гривня сорока скакати.
Угу.
Там різна, так би мовити, структура. І ось саме тому, щоб як мінімум хоча б довести беззбитковою зробити цю, цю ціну на кіловат-годину для Енергоатома, от розглядається зараз таке підвищення, ну умовно, як мінімум, як я розумію, на сорок п'ять копійок, це те, щоб зробити беззбитковим продаж електроенергії для нас, для населення. Ось така там приблизна арифметика, на жаль, її ніколи там не розповідали відверто, але вона доволі проста. І я зараз навіть не хочу навіть порівнювати ціну на електроенергію для населення з сусідніми країнами, бо тоді, ну, взагалі ми трошки розстроїмося, розумієте, обуримося, бо там на сьогодні для населення навіть в країнах, які біля України, сусідніх, тобто Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, там ціна на кіловат-годину для населення десь три-чотири рази більше.
Угу.
Розумію питання зустрічне, люди кажуть, у нас же доходи не такі, і вони праві абсолютно. І саме тому сьогодні мова не може йти про вирівнювання з європейськими, але мова може йти про те, щоб Енергоатом не збитки не отримував. Але з іншого боку, одразу хочу сказати, я абсолютно не є адвокат Енергоатому і у будь-якої іншої енергетичної компанії, і особливо під час війни, коли ви хочете підіймати тарифи, влада, ви зобов'язані переконати українців в прозорості і в чесності витрат по кожному компоненту цього тарифу.
Угу.
Бо коли я читаю, що Енергоатом закуповує якісь там, розумієте, там е, обладнання по ціні там в два рази, в три рази більше собівартість, то, на жаль, я не можу підтримати Енергоатом в плані його бажання підвищити ціну. Спочатку треба посадити, умовно кажучи, чиновників відповідних, якщо це так дійсно, а потім вже підвищувати тариф, як на мене. Така логіка має бути.
Угу. От давайте про прозорість далі поговоримо. Нещодавно журналісти оприлюднили одне із розслідувань, і я хочу поговорити, що вам з цього приводу відомо. От, до прикладу, що менеджмент Міністерства енергетики спрямував дешеве вугілля з державних шахт приватним споживачам, а державні ТЕС опинилися перед вибором або купувати дорого у Ахметова, або спалювати державний газ. Саме ця історія відбувалася, коли більшість українців потерпали від так званого блекауту. Що вам відомо про дане розслідування і як буде розвиватися справа про державне вугілля далі?
Да, дивіться, дивіться, от я би тут прізвище особо не називав би, розумієте, бо як би там не було, від цієї приватної компанії вугілля яке видобувалося, постачалося, вона, воно, по суті, врятувало нас з вами взимку. Бо десь приблизно вісімдесят відсотків вугілля за його ринковою ціною, причому яка регулюється сьогодні відповідними прайскепами, тобто є такий механізм, який застосовує Національна комісія, яка обмежує, тобто вона встановлює поріг для ціни цього вугілля. Так ось це вугілля, як би там не було, воно переважною більшістю з Павлограда, воно забезпечило стабільну систему, енергосистему України. А ось чому державне вугілля з Добропілля, вугілля з державної шахти, групи шахт, саме продавалося за безцінь своїм кишеньковим компаніям, а потім перепродавалося і не постачалося на державну компанію. Ну, як на мене, цей скандал, він, він буквально сьогодні зараз обговорюється в чаті нашого комітету. Практично всі депутати обурені, і ми домовилися, що негайно будемо звертатися до правоохоронних органів з вимогою негайно це розглянути. І в мене запитання до правоохоронних органів. А без нашого листа ви не знали цю інформацію? Без наших грошей, да? Без оприлюднення? Ну це ж всю зиму була така схема, з, е, з осени починаючи. А ви не можете без скандалу розглядати ось такі зухвалі рішення, де на перепродаж йде державного вугілля. А ви не розумієте, правоохоронці, шановні, що якщо немає вугілля на наших станціях, то тоді починають енергетики вимушені споживати дорогий газ. А газ дуже дорогий, він і імпортований, розумієте? Так, як це робила сьогодні компанія «Центренерго», Трипільська станція і інші станції. Ви цього не розумієте? Чому ви не працюєте і не караєте злочинців, якщо за, власне кажучи, за своїми, ну, службовими обов'язками? Якщо це помилка, якщо журналісти «Зеркала тижня» або «Наші гроші» помилилися, то тоді Добропілля вугілля і Міненерго зобов'язані через суд спростувати і вимагати від них вибачення. Ну, я чомусь не бачу такої реакції. А це вже скандал вже ж десь місяць іде, правильно? У мене таке ж запитання, безумовно, щось не спрацьовує, да?
Близько.
Щось дуже багато гасел про боротьбу з корупцією, але щось я не бачу реально цієї боротьби. Тому в мене питання в першу чергу до правоохоронців. Вас дуже багато і ви дуже дорого коштуєте державі України, ваші бюджети, з платників податків, до речі.
Угу. Я ще хочу вас
А питання має місце, безумовно. Да.
запитати, чим нині займається Т С К «Нафтогаз» і щодо суду над Коболєвим. От остання інформація, що Вищий антикорупційний суд чотирнадцятого березня зобов'язав колишнього голову правління НАК «Нафтогаз України» Андрія Коболєва заплатити близько застави близько двісті тридцять мільйонів гривень і носити електронний браслет. Ось це щодо премії, яку він отримав у дві тисячі вісімнадцятому.
Давайте ми розрізнимо це питання. Тимчасова спеціальна комісія, вона не слідча, ота, яку я очолюю, вона створена для того, щоб вивчити проблемні питання провалу, ну, енергетичної безпеки, а дійсно була провалена.
Я перепрошую, що я вас перебиваю. Я правильно розумію, вона створилася десь близько за місяць до початку повномасштабного вторгнення.
Ні, то два, то інша, то Т С К, вона по бюджету, там дійсно вона по, по недоплатах бюджету, то комісія, яку очолював Крулько, вона вже свій звіт об, надрукувала, вона виклала на сайті Верховної Ради і проголосувала.
Угу. Поясніть нам.
По суті справи, там достатньо просто пор- прочитати той звіт саме в частині «Нафтогазу», щоб зрозуміти, які шалені зловживання відбувалися в «Нафтогазі» за часів Коболєва, за часів Вітренка, підкреслюю, воно там нічим не відрізнялося. В першу чергу, які призвели до несплати до бюджету, порушення на двісті мільярдів гривень, недоплата пряма сімдесят п'ять мільярдів гривень.
Угу.
І базувався звіт цієї Т С К на базі е, звіту рахункової е, держаудиту, це Державної аудиторської служби. Тепер, тобто, ще раз, те, що «Нафтогаз» зловживає своїм монопольним і таємним становищем, не доплатив бюджет шалені гроші, це визнано і рішенням тимчасової слідчої комісії, яку Крулько очолював, і рішеннями аудитом Держаудиту. Що стосується премії Коболєва, то це одна двадцята того, що він...
Угу.
Це моя суб'єктивна точка зору. Я її готов обстоювати. До речі, якщо Коболєв ображений на мене, вважає, що я щось неправду кажу, він може звернутися до суду, спростувати, може на дискусію до вас прийти, до нашої Т С К, куди завгодно може прийти. Але ще раз підкреслюю, ця премія шалена, яку він виплатив, а, до речі, там два платежі були, там перший був двісті двадцять дев'ять і другий триста сорок п'ять. І якщо порахувати і заробіток, це премії тільки, розумієте, це винагорода. Якщо порахувати ще заробітну платню, яку було йому за ці роки виплачено, десь приблизно один мільярд гривень цей псевдоменеджер витягнув з державної національної компанії. Ну це шалені гроші, вони не те, що не зароблені, вони, вони астрономічні. Його треба навпаки, щоб він штраф сплатив за своє керування НАК «Нафтогазом», оскільки сьогодні дійсно катастрофічна ситуація в НАК «Нафтогазі». І ми сьогодні з новим головою правління, от, по суті, прямо сьогодні з керівництвом уні, ем, і Верховної Ради, і фракції е, більшості, і керівництвом комітету розглядаємо, як рятувати НАК «Нафтогаз». А тепер по преміях.
Визнання і факт неправомочності, незаконності виплати премій Коболєву визнано було давно в судах. Це не просто зараз оцей суд, це до того вже два роки тому в судах по рішенню, по акту Держаудитслужби, яка визнала Держаудитслужба, що ці премії незаконні. Це було в двадцять першому році.
Угу.
Коболєв пішов в суди і програв всі, всі інстанції, по суті справи. І тому рішення оцього антикорупційного суду і, і е, з, звинувачення НАБУ, вони базувалися на рішеннях цього аудиту. Тому для мене це, це аксіома, це істина, це рішення суду. І чому Коболєв з браслетом, але на свободі, я не розумію, як працює наша правота. От просто я не розумію, що там відбувається. Якось не так борються з корупцією.
Угу.
І одразу хочу сказати, рішення по Коболєву, воно однозначно буде, суд прийнято абсолютно законно і воно буде застосовано, а слідом за, за, за цим треба повертати гроші, примушувати як Коболєва, так і усіх інших членів правління, які отримали шалену винагороду згідно одночасно з Коболєвим. Це стосується і того ж Вітренка, це стосується іноземця Отто Ватерландера, це стосується і інших членів правління. Гроші треба повертати, вони не зароблені, вони вкрадені з НАК «Нафтогазу». Це моя суб'єктивна точка зору, яка базується на рішеннях суду і на акті Держаудиту.
Ще, Олексій, хотіла вас запитати щодо кадрових перестановок, які відбулися от буквально вчора.
Вчора, да.
Україна отримала двох нових міністрів, зокрема одного із них це Оксен Лісовий, міністр освіти. Але я хочу вас що запитати, щоб узагальнити, як ви вважаєте, які ще галузі, які міністерства потребують кардинальних змін для того, щоб підсилити свою роботу, щоб вони ефективніше працювали?
Ну, ви знаєте, як на мене, в мене дуже серйозні претензії взагалі до уряду. І, ну, від того, що пан Шмигаль, прем'єр-міністр, він просто симпатичний такий нормальний, спокійний чоловік. Мені це дійсно подобається, що він ніколи ж я його роздратованим не бачив. Да, такий олімпійський спокій вже, скільки вже, дивіться, три роки, більше трьох років, три роки от зараз будемо святкувати. Але, як на мене, уряд абс- дуже слабкий, непрофесійний. От зараз останні кадрові рішення прокоментую, вони позитивні, безумовно. І, як на мене, треба зміну взагалі достатньо кардинально по уряду робити, бо вони наробили діло вже по, по, по суті в усіх галузях. Головна моя претензія до уряду, що він не займає самостійної професійної позиції, що він, на жаль, по суті перетворився на департамент Офісу президента. Це не таємниця абсолютно.
Я допускаю, що під час війни треба концентрувати систему управління десь в одному центрі прийняття рішень, але тоді, вибачте, це треба приймати відповідні зміни до закону, під воєнного стану там відповідні, і тоді офіційно брати на себе відповідальність за економічну ситуацію в країні саме Офісу Президента або ер ен бе о. Це абсолютно було б логічно, в мене не було б претензій, бо я би тоді, як, умовно кажучи, перший заступник голови комітету з енергетики, знав би, що якщо в енергетики щось не так, то я знав, кого викликати на бесіду, кого запрошувати. Тоді точно не міністра енергетики треба запрошувати, а треба запрошувати відповідного заступника голови, керівника Офісу Президента пана Шурму і з ним професійно вести розмову. І я ніякої трагедії би в цьому не бачив. Ми би йому могли задавати питання по енергоатому. Ми би йому могли задавати питання по Добропілля вугілля. Ми би могли задавати питання по величезних боргах е, за газ з боку теплокомуненерго, по інших недопрацюваннях і навпаки допомагати там, де він, ну, як йому здається, робить правильно. Але, на жаль, оця тіньова схема управління, коли де-факто керує Офіс президента і абсолютно конкретний чиновник, який проводить наради, протоколи пише, дає абсолютно конкретні вказівки міністру, голові ен ка ер ка пе, керівникам компанії енергетичної, а відповідає хтось інший, вона не може працювати, повірте мені. Ну, я вам просто скажу, якщо ви думаєте, що президент Енергоатома пан Котін отримує команди в міністерстві, то ви помиляєтесь. І навіть не в уряді, розумієте? Ну, м'яко кажучи, я так натякаю. І ця система управління, вона, ну, не може, вона заводить в глухий кут. І я розумію ваше питання, а ми ж перезимували? Так, ми перезимували завдяки енергокомпаніям, керівникам їх, приватним, державним, завдяки енергетикам, завдяки пе пе о. Але зараз ми підрахуємо, а якою ж ціною ми перезимували. І там будуть мільярдні, на, ну, на десятки, на сотні мільярдів цифра, яку не зрозуміло, звідки покривати. І останнє, по кадрам. Це той випадок, коли наша фракція і я особисто підтримали кожну кандидатуру. У нас на засіданні фракції були два кандидати на міністра, і абсолютно, що Камишин, що е, Оксен Лісовий, абсолютно адекватні, нормальні, розумні хлопці, молоді люди, перспективні, свідомі, фахові. І у нас по них не було питань так само, як і не було питань по віце-прем'єру Федорову, який просто, ну, як на мене, він один з найуспішніших менеджерів, бо він реально може показати результат своєї роботи. Я пишаюся такими менеджерами, я хотів би в уряді всіх такими бачити менеджерами.
Олексію, дуже вам дякую за такі розлогі коментарі. Олексій Кучеренко, народний депутат України, міністр з питань житлово-комунального господарства України з дві тисячі сьомого по десяті роки був разом із нами. Олексію, ще раз вам дякуємо за розмову.
Дякую, дякую, щиро дякую, до побачення, до перемоги.
До побачення. Дякую нашим глядачам, що вони залишаються з нами. Пишіть свої питання та коментарі, а також підписуйтеся на наш YouTube канал. Зустрінемось. Ви були з новинами Лайв.